Ні. Да. Так, Дімка, давай давайте не то це буде нечесно. Зараз я перемішаю карти, а Діма закриє очі пов'язку. Діма, пов'язку. Ось у нас така пов'язка. Да. Так, открывай, очень повязкой. Я хочу пиво. Да. Да. Не, Дима, неправильный ответ. бач хресток, это неправильно. Дальше, Дим, я хочу чупа чупс. Да. Правильно. Так, Дима, я хочу рыбы. Нет. No. Нет, Дима, ну не, прав... не Я не хочу рыбы. Не. Дима, я хочу <связано> мороженое. <плодисмент> да. Правильно. <плодисмент> так, Дима, я хочу <свяк> <плылочка> нет, Правильный. нет. Я хочу что-то Я хочу <плылочка> курки. Нет. Да, не... <плылочка> Просим и мам. Я хочу пицца. Нет. Правильно, да, yes. я хочу. Mm -hmm. Так, Діма, я mm -hmm. хочу шашлик. Ні, mm -hmm. да. Так, Дімі Баїв, ну, наприклад, одиннадцять. Дів, так. А тепер мама нам задає запитання. Нам обох тепер. Mm -hmm. Mm, так, мало задає питання. Да. Перше питання. Чи хочу я в кафе якесь поїхати? спійхати? <coughs> <плак> а що ти не хочеш? <плак> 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 не гадав. Ну не хочу зараз. Далі. <плак> Чи хочу я мороже? Так. Ні. Ніхто не хотів. Так, чи хочу я капе? Да. Да, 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 Ні, мама, да. Далі, чи хочу я кабріолет? Ні. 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 Там буде надавати мені. Хочу я шашлик. Да, да, не, я, я указала, я бегали. Я, Чи хочу я на море? Да. Чи хочу я.. тепла. Да. Да. Ні. Да, ну, я... Напевно, всі хочуть. Да? І останнє питання. Хочу я купатись. Да. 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 Ні, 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 ні. ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Мама, зараз. Зараз. Ну да, щоб вже тепло було, щоб можна було вже купатися. Дима ховай. <гум> Давай, задавай питань. Хочу <гум> да. <гум> Чуковода. Нет. А ч? Ты всегда в

Є, так. Так, так, так. Якщо вам сподобалось, ставте куча-куча лайків. І якщо ви теж хочете своєю сім'єю пограти, то обов'язково пограйте. А ми йдемо далі грати. Всім пока. Пішли,